Самий старий храм, який існує на нашій землі, якому двадцять п'ять тисяч років, це мінімум, він знаходиться в Запорізькому, е, Запорізькій області, е, часів неоліту, на бувшому Сарматському морі. Його ще колись називали ще Нун, е, Суненя, е, типа мати земля. Е, Це храм. Його просто називають кам'яна могила, ну це споруда, яка має шістнадцять чертогів. Це шістнадцять сузір, з яких приходять душі наших родичів перевплощатися і проходити життєвий шлях на нашій землі. Ніде в світі нема старішого храму. Він, в принципі, є ще старіший. Ну, завжди, що слав'янське, то воно заховується. І це сакральний календар, арійський календар, слов'яно-арійський, цей календар, який нам ще раз був приніс Божич Коляда, який Петро Жид заборонив у тисяча сімсотому році, наголив нам юліанський, потім собі григоріанський, все слав'янське умножується в ноль. І ми чомусь не підтримуємо ні свою культуру, нічого. Ми живемо чимось другим, якимись храмами, до того Ноя, до того Адама і Єви, то ще було іудейський Бог, Бог е, біблейський, ще двадцять тисяч років його тут не існувало на цій землі. Він прийшов з пекельних мирів. І замість того, щоб кожен підтримувати нашу культуру, що, знаєте, як колись казали, е, заступися за брата, він прав чи не прав, чи друг, але він твій друг і брат. А тут таке навіть товариш лайк не поставив, бо подумає, лише що подумають люди, що він десь там щось не, не таке зробив. І ми всі таки зараз в такому положенні. Оце, що нас зараз гнуть, це наша вина, тому що ми мовчимо. Ми все чекаємо, що якісь змін. Та не буде змін, поки ми щось не знімемо. Так само, як в тому анекдоті про Тоську. Сидять майстри на роботі і курять. Приходить газда будівництва та й каже: хлопці, а чого тут не зроблено, там не зроблено, то не зроблено. Вони так сидять, курять, кажуть, та то всі зробить. А, поняв. Та й відійшов, підходить жінка того газди та й питається, ну, а що вони так сидять, що вони? Він каже, та я не в курсі, каже, чекають якогось Тоську, що прийде, все поробить. Отак і в нас.